Привіт! Сьогодні нас до себе на гостини запросила лялька Катруся. Подивіться, яка велика в неї кімната і скільки там багато всіляких предметів. Ми сьогодні не просто прийдемо до неї в гості, а ще пограємо зі словами, які означають предмети побутового вжитку, ті, які нам допомагають з вами в побуті. Подивіться, у мене є картинки, які ви розглядали на попередньому занятті з Інною Федорівною. Зараз ми більш детально розкажемо про ці предмети. На прикладі цього чайника. Це електрочайник. Він гріє воду. Подивіться, яке довге речення у мене вийшло. Я сказала, що це і що він робить. Це електрочайник, він гріє. Підказуйте. Це фен. Він сушить волосся. Або можна сказати, це фен, він сушить. Це телевізор. Він і показує, і звучить. Можна ще сказати, що він розважає. Коли ви дивитесь телевізор, ви розважаєтесь. От це телевізор, він показує, звучить, розважає. Це холодильник. Тільки, напевно, ось так треба перегорнути його. Як сказати одним словом, що він робить? Він охолоджує. Це холодильник, він охолоджує. Це лампа. Вона світить. Це пічка. Вона варить, смажить і пече. Це швейна машинка. Вона шиє. Це пральна машинка. Вона пере. Це праска. Вона прасує одяг. Дивіться, скільки багато нових слів ми поєднали для опису будь-якого предмета. Давайте зараз трошечки зупинимось на оцій машинці швейній і роздивимось оці три побутові предмети. Швейна машина, пральна машина, праска.
Вони знадобляться, якщо ви доглядаєте за одягом. Коли брудний одяг, яка із цих машин нам допоможе? А коли одяг порвався, його треба зашити. Яка допоможе із машин? І останнє завдання. Яка машина допоможе зробити одяг гладеньким, охайним? Коли брудний одяг, його перуть, коли одяг пошкоджений, його зашивають, коли одяг треба попрасувати, його прасують праскою, роблять гладеньким. І ще діти праску використовують для того, щоб одяг став чистим і убивають багато бактерій, тому що праска дуже гаряча. От цей предмет, який вам ніколи не можна без дорослих вмикати або навіть підходити до вимкнутого, тому що коли його вимикають із сітки електро, він ще дуже довго тут залишається гарячим і ви можете собі опекти ручку. Так, я вам показала багато картинок. Ці всі предмети є у вас вдома. А ви зараз візьміть матусю чи бабусю, з ким ви дивились заняття, пройдіть по своїй кімнаті і розкажіть, що який прибор робить. От на прикладі, як ми розповідали, це лампа, вона світить. І так далі. Проведіть маленьку екскурсію для своїх рідних по хаті і розкажіть їм, які предмети ви бачите, як вони допомагають, що вони роблять. Успіхів!